Голова батьківського комітету Ольга Ільків каже, що через чиновників, які не можуть вирішити, хто повинен фінансувати заклад, їхні діти можуть опинитися на вулиці.
Поставлене питання зараз, що наші дітки не мають фінансування, але ми в такому випадку не маємо куди їх направити, тому що все ж таки різні центри, вони знаходяться трішки далі, принаймні у Львові і так далі. На рівні району нам сказали так, що районних дітей вони можуть фінансувати, це є в кількості тринадцять осіб. двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, особи, це є міська приписка, тобто дітей цих не хоче ніхто фінансувати. І це говориться про те, що десь створюється якась група в Золотій Рибці у місті Долина. І, ну, звісно, що таким наповнювачем може бути тільки дванадцять осіб максимум, а наших діток є двадцять чотири.
Заступник голови Долинської районної ради Михайло Лаврів каже, що потрібно вирішити це питання і не допустити закриття закладу.
Є питання утримання тих дошкільних груп. Оскільки е, там стоїть питання ціна порядка чотири мільйони гривень, е, то на сьогодні бюджет району е, не знаходить таких ресурсів, аби е, на рік забезпечити таке фінансування. Оскільки ми маємо проблематику того, що по багатьох галузях, зокрема медицина і освіта, в попередньому році районом дофінансовувалося, оскільки дотація вирівнювання додаткова, яка йде на фінансування освітніх закладів, не було в повній мірі забезпечено, то районом було дофінансовано порядка двадцять п'ять мільйонів гривень тільки у дві тисячі вісімнадцятому році.
Після годинної розмови батьків, представників районної ради та заступника директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Андрія Сташківа вирішення проблеми вдалося знайти.
Сума потрібного фінансування дошкільного освіту зменшиться з чотирьох мільйонів триста до трьох мільйонів гривень. Крім того, буде направлено фахівці з департаменту освіти на базу освітянського закладу «Теплий дім», і також будуть представники з районної ради адміністрації, де ми ще раз перерахуємо всі статті витрат, які зумовили цифру сім тисяч чотириста три в розрахунку на одну особу потрібно на місяць часу для відповідного отримання у дошкільному, в дошкільних групах тих дітей.
Проте батьківський комітет з цим рішенням погоджується не повністю, каже Ольга Ільків.
Ми частково задоволені рішенням, яке сьогодні було озвучено, але ми все ж таки надіємося на, на лояльність депутатів, що вони підтримують це рішення. Ну і, звичайно, це, якщо розібратися, це п'ятдесят відсотків уже е, сторони домовилися, що п'ятдесят відсотків вони все ж таки будуть проплачені. Незалежно, це, чи це є тільки харчування, фінансування працівників, але і енергопостачання і так далі.
Ольга Клим, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати.